У Волинській обласній клінічній лікарні вперше зробили пересадку серця. Операцію провела спільна бригада київських та луцьких кардіологів на чолі з Борисом Тодуровим.
Поскольку донор был луцкий, а привезти сердце из Луцка в Киев невозможно.
Оскільки донор був луцький, привезти серце з Луцька до Києва неможливо по часу та через велику відстань. Тому було прийнято рішення привезти нашого реципієнта до Луцька. Ми приїхали великою бригадою спільно з луцькими колегами, зробили першу в цьому місті в обласній лікарні трансплантацію серця. Поки все благополучно. Сподіваюсь, і надалі все буде нормально.
Ребята, как впечатление?
Хлопці, як враження?
Все нормально?
Донорське серце отримав 49-річний житель Миколаєва. Зараз чоловік перебуває у реанімації, його стан стабільний.
Це чоловік, який хворів на дуже важку хворобу серця. Я не буду зараз медичними діагнозами сипати, але його фракція викиду була в районі 20, що означає, що по суті його сердечко не скорочувалось. Єдиний шанс для нього був це пересадка серця. Зараз він в реанімації, сердечко б'ється.
Донором став 55-річний лучанин, в якого констатували смерть головного мозку внаслідок інсульту. Також його родичі дали згоду на трансплантацію двох нирок. Усього від початку повномасштабної війни в обласній клінічній лікарні зробили 8 родинних та посмертних пересадок нирок, сказав Михайло Загрійчук. Тетяна Біскуп, Сергій Данилюк, Суспільне, Луцьк.